Ну що, як ви, Таня, отдихнули хоч трохи? Це ж ви тільки з Дубаїв вернулися, ге? Намучились? Та, звісно, що жара. Це в нас хорошо, тут тобі вітерець повіяв, там десь холодок під деревину, ну а там що? Куди не плюнь, пустиня. Все на сонці розжарене, та як в пеклі. Самі магазини кругом, ага. Мені казали, що в Дубаях дуже багато магазинів. Ви витратились дуже. Та ну а як же, що ж я не понімаю, к воно ходиш і того, і того хочеться, воно то золото, то брилянти, ну як же не купить? Ой, я не представляю, як ви це все видержали, та це страшне. А годували ж хоч ловко? Не понравилось? Морепродукти, та понятно, хіба то їжа, то таке. Набовтають хуже, чим свиням. Надо так, щоб сісти хоч раз в день ріденького попоїсти, супику чи борщику. Не вони пічкають тими морепродуктами, то гамно. Тільки желудки кончать. І скільки ж ви оце там хоч отдихали? 2 неділі? О, рятуй мою душу, я представляю, як ви там вимучились, бідна. Та ну їх к чортовій матері самі Дубаї. Тепер оце ще півгода до мене на восстановлення ходить після такого отдыха. Та, конечно, півгода це як мінімум. Не, ви подивіться на себе, ви ж вижата як лимон. Півгода це ще в лучшому случаї. А що це ви там із сумки достаєте? Духи мені принесли? А що б ви ще видумали, мені інтересно? Та ну то ж я пошуткувала. Ой, ну не можна жить. Ну що ви в самім ділі? Сховайте, щоб я й не бачила, перестаньте. Я даже не хочу ні балакать, ні слухать на цю тему, все. Ой, ну що ти будеш робити? Ну давайте вже. Ой. Ох, коробка яка, ти диви, як бархатна, ге, це ті, що ви мені казали? Красива яка. Бутилочка теж червона. Ану. Ой, пахуще страшне. Спасибо. Ну, мені оце тепер аж неловко перед вами, ну їй богу. Так, Enter. Ану. Ого.